Ветеран Збройних сил Андрій Бадарак після поранення на війні у шістнадцятому році почав займатися плаванням. Сам він киянин, але для лікування переїхав до Клеваня. Тут у госпіталі ветеранів війни є спеціальне відновлювальне відділення з басейном. Саме місцеві лікарі вмовили його поїхати на Ігри нескорених до Гааги.
Зустріч з іншими командами, особливо з Штатами, з Америкою, з британцями, з канадцями, з Грузією. Вони більш цікавили, що у нас відбувається. Вони також, коротше, не люблять москалів.
На іграх нескорених Андрій Бадарак здобув дві медалі – золоту в плаванні на п'ятдесят метрів на спині та бронзову в запливі на п'ятдесят метрів брасом. Загалом наша збірна виборола шістнадцять нагород. Такого успіху Андрій Бадарак сам не очікував. Через свята, поїздку за кордон, ковід та масштабне вторгнення ворога він провів лише декілька тренувань.
У мене кращий результат був п'ятдесят чотири секунди, це на чемпіонаті України. Там проплив за сорок дев'ять, як без тренувань, без форми, ну хто спортсмен, должен понять. Бронза, да. Бо я не витягнув, техніка нормальна, не витягнув фізично, треба було хоча б дві, два тижні потренуватися, я б, мабуть, зробив би дві золоті.
Тепер Андрій має намір влітку поїхати на Warrior Games до Сполучених Штатів Америки. Лікар-реабілітолог Мохамед Тімрас переконаний, що у ветерана є потенціал і всі спортивні здобутки – результат його наполегливості.
Поступив до нас, ну, вже, так скажемо, ну, запізно трохи. Але ми займалися з ним, і дуже гарно було у нас. Він собі почувствував тоді, що йому от, іменно плавання для нього саме краща реабілітація. Будемо працювати, то кажу, тільки від нього залежить, а що ми можемо, то поможемо. Будемо плавати, будемо далі, ну, може там довший, скажімо, метраж.
Андрій Бадарак сподівається, що його історія допоможе повірити в свої сили іншим важкопораненим ветеранам.
Почуваюся краще, держатися в тонусі, в формі. Це мені дає плавання. Можу щось досягти, бути першим, піти вперед. Коротше. Ну, це для мене плавання.
Володимир Струс, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.